Вправа тисяча сімдесят. Як називають? Ну що ж, в першому завданні одну соту частину метра. Давайте пригадаємо, що таке одна сота частина метра. Пишемо одна сота частина від метра. Це дорівнює одна сота. Замість метра ми можемо написати сто сантиметрів. Тоді виходить, що у нас два нолики скорочуються, все, залишиться у нас один сантиметр. Тобто виходить, що одна сота частина метра – це один сантиметр. Є. Переходимо до другого завдання. Одна тисячна частинка тони. Ну що ж, записуємо. Одна тисячна частинка від тони. Це дорівнює. Це буде одна тисячна. Замість тони ми можемо написати тисячу кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас нолики скорочуються. три. Тисячу, що ділиться на тисячу, це буде один кілограм. То ми пишемо, і це дорівнює один кілограм. Записуємо, що одна тисячна частина тони – це один кілограм. Є. Переходимо до третього. Одна двадцять четверта частина доби. Ну що ж, пишемо одна двадцять четверта частина доби. Це дорівнює. Це буде одна двадцять четверта, а замість доби ми можемо написати двадцять чотири години. Тоді двадцять чотири і двадцять чотири в нас скорочуються, це буде одиничка. То виходить, що тоді одна двадцять четверта частина доби це дорівнює одна година. Записуємо одна година. Є. Ну і переходимо тоді до четвертого завдання. Одна шістдесята частина години. Пишемо одна шістдесята частина від години. І це дорівнює. Це буде одна шістдесята. А замість години ми пишемо шістдесят хвилин.
І це дорівнює. Ну що ж, у нас тоді нолик скорочується, шість скорочується, це будуть одинички, то виходить, що одна шістдесята від години – це буде одна хвилина. Записуємо одна хвилина. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини деякої величини. На цьому вправу завершено.